Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила вам відзняти відео таке досить якби актуальне, бо все ж таки осінь – це і для гортензій певна пора і певні активності. Я, я вже вам розповідала про канал пані Яни, про канал, і про Інстаграм, і про Фейсбук, і так, все ж таки найбільшу активність я, не активність, найбільшу інформацію я черпаю на її Інстаграм-сторінці Flora Verde C H. От, і вона дуже гарно нагадує нам про догляд про гортензію в конкретний період часу. І от зараз у нас клімат з нею досить схожий, хоча, я думаю, це для всіх територій України актуально. Тому розкажу, що по її порадах роблю я і що бажано так робити все ж таки в цю пору. Гортензії великоквіт... великолисті, вони в мене деякі сорти ще квітнуть, а деякі сорти я обрізала. Цю я лишила, бо мені дуже сподобалася її властивість рожевого такого темного кольору переходити чи то змінювати зеленкуватий. Частина, бачите, суцвіть вже все ж таки підсохла, бо тому що, ну, та, я намагалася поливати дуже багато, забезпечити їй полив, але все одно дуже спекотні дні були. І, мабуть, що цього було недостатньо. І в мене вона не є в тіні цілий день, вона частково в тіні від кущів троянд частину дня, але не цілісінький день. Тому, напевно, це теж її, ну, там, додало до її занадто багато сонячної активності, і вона частину суцвіть підпекла. Але от є таке досить-досить іще гарне естетичне суцвіття, тому я його лишу. От, взагалі гортензіям потрібно що? Підживлення калійно-фосфорними добривами. Ну і потрібно слідкувати за листям, щоб не показували в них хлороз. Найчастіше вона може показувати хлороз заліза, тобто дефіцит заліза. І, відповідно, я це знала, що гортензіям дуже треба вчасно забезпечувати підживлення залізовмісними добривами, чи це є брексіл-ферум, чи це є там інші засоби, є по листю, є під корінь, хто яке живлення, ну, якби надає перевагу. Але в пані Яни почерпнула інформацію, що найкраще залізо, отаке підживлення залізом засвоюється в кислому ґрунті, в кислому ґрунті, в кислому середовищі. Так, гортензії великолисті, широколисті, вони однозначно люблять кислий ґрунт. І я давала торф двох, двох видів кислотності, я змішувала, давала ще пісок, давала ще свою землю, тобто робила така ґрунтосуміш. Але все ж таки я перед тим, як застосувати залізовмісні препарати, я даю підкислення. У мене є пекацит, і от я той пекацит, згідно рекомендацій пані Яни, я його застосовую. Тобто я його поливаю, Гарно воно все проливається, потрапляє в кореневу систему гортензії. І потім я проходжуся залізовмісним препаратом. І от мені подобається стан листя в цій гортензії. Деякі гортензії ще треба трішечки попрацювати, бо не ідеального вони ще стану. Ну і та, і готувати до зими. Готувати до зими – це означає, що не вносити вже добрива, які містять азот, хоча б навіть в мінімальних кількостях, а все ж таки давати наголос на, на фосфор і калій, основні елементи в великій кількості, і так, також на мікроелементи. Адже мікроелементи всілякі там бор, цинк, мідь і так далі, вони переважно в комплексних добривах є в досить невеликих кількостях, але є. І вони теж дуже-дуже важливі для гортензій, ну, оскільки вона ще вегетує, нарощує. І от бачите, тут я... А, ні, це молоденький пішов. Молоденький. А, а ось тут я ще не обрізала. Якби я обрізала, бачите, тут вже готові. Навіть підказує мені, куди можна обрізати. Ну, не куди, а де саме місце обрізати. І от уже готові бруньки на старт, які, звісно, що цього року вже не квітнутимуть. Хоча якби в мене була теплиця, і вони росли в теплиці, вони би заквітли. Але е, тут відкритий ґрунт, і вони в мене будуть зимувати під накриттям разом із трояндами. Ну і ось є ще одна красуня, я її садила під, під назвою Deep Purple Dance з тої серії Music Collection. Від інш... Тобто в мене одна, в мене дві під тою самою назвою. Одна в сорт, інша не в сорт. Тобто це пересорт. Вона мені заквітла, я не знаю, що це за сорт, не уявляю, чи це вона мінятиме колір, чи ні. Ось, бачите, ну це вже відцвітає, звісно, це суцвіття я вже маю зрізати, і теж вже бачу бруньки, де мені треба його зрізати. І ось уже відцвітає більше, тут уже по зелені. Вона взагалі була такого ніжно-рожевого кольору, а тепер уже вона зеленкуватість набула, оскільки так, осінь, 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 і вона міняє колір, бо і вона тут на сонці є, досить багато отримує сонця. Кущ загалом наріс дуже-дуже добре, і ось бачите, наростив мені багато пагонів, і от тут у всіх найімовірніше мали, мали би і мають бути квіткові бруньки. Я не впевнена, я не хочу сильно заглядати, я не знаю, чи їх буде видно зараз, але я припускаю, що вони всі мали би закінчуватися на квіткову бруньку. Якщо це не так, то наступного сезону я, звісно, що буду підгодовувати, підгодовувати, щоб добривами для того, щоб якраз зав'язувалися ті бруньки, і надіюся, що цей кущ гарно перезимує, бо він теж буде зимувати в мене тут, прямо в відкритому ґрунті. Тут я маю ще попрацювати дещо з залізом, з, з, ну, з підживленням. Якраз теж чекаю добрива, бо в мене вже запаси мої <laughs> підходять до кінця. А тут ще є над чим працювати, бачу я. Не таке зеленюще листя, бо, наприклад, пані Яна, як показує відео свої гортензії, в неї просто гортензії насиченого такого Темно-зеленого кольору прекрасні. В мене ні, далеко ще не так, але все одно не є такий прямо аж дуже помітний дефіцит заліза. І от я чому ще вирішила розповісти вам про пані Яну, бо вона нещодавно підготувала довідник по догляду за гортензіями. В неї взагалі на сторінці в інстаграмі можна знайти всю інформацію. Єдине, що там треба так листати, читати, шукати. Це не проблема, і це дуже добре теж знайомитися і лишати коментарі, підтримувати її, що вона нам готує таку всю дуже цінну інформацію. Але якщо потрібна інформація вже і в одному місці, і от ви знаєте, якесь у вас виникло питання, ви знайшли тему і е, знайшли відповідь саме на те питання, та? Чи там підживлення, чи хлороз, чи дефіцит, чи якийсь шкідник, бо в неї не тільки по підживленню, по догляду, а так само по різних захворюваннях, по шкідниках. Ну, це найшвидше, що припеклося у мене, бо воно на сонці вже тепер, хоча оце не дуже подобається, треба забрати той листочок. І от та пані Яна зробила довідник по догляду за гортензіями. Можна його придбати і отримати дуже таку централізовану інформацію, концентровану інформацію і ще її підтримку. Тому я так дуже щиро раджу, хто захоплюється цими квітами, цими рослинами, і хто боїться, не знаю, що щось нашкодить, чи не знає, що і як, до чого. Стикався з ситуацією, що не знав, що робити. От заходьте до пані Яни, і я думаю, що ви знайдете відповідь на свої питання і розвієте багато, можливо, вагань, можливо, ви то хочете захопити цією квіткою, особливо широколистою гортензією, але переживаєте. Тому та, я би вам радила подивитися і розглянути таку можливість. Так, у мене оця, бачите, це є Voodoo White, і її треба догодувати. Вона точно має мати темніше зелене листя, тому я поки що пекацидом пройшлася. А наступний етап – це буде підгодовування її залізом. Я вже внесла, бо я троянди обробляла і давала їм добриво калійно-фосфорне з мікроелементами, але потрібно ще додати і заліза, бо тут листя може бути точно насиченіше. Тому так, тому я е, е, от, хочу ще милуватись, і я не, не, не поспішаю обрізати ці суцвіття. Е, вони від сонця, від тої дуже активності сонячної, вони дещо підпалилися. Але дивіться, загалом, загалом ще виглядає непогано, як для мене. <laughs> Все-таки я, то вони мають, от вони мають таку, ну, твердість, так, квіти, не пов'яли. Ну, трішки підпечене, але вони міняють колір. Ну, не хочеться, ще не хочеться відпускати сезон при такій теплій погоді, теплий такий вересень. Тому то варіанти є, можна зрізати і бруньки там чи проснуться і підуть у ріст нарощувати, бо ще є трошки часу до зимівлі, або не зрізати, і хай воно собі буде на пагоні, тішить мене і, то, і приносить позитивні емоції, бо будь-які квіти, вони нам, квітникарям, піднімають дуже настрій.
І дуже тішать, що якби нашому догляду то вони віддячують своєю красою. Тому, тому таке моє відео, що робити зараз. Слідкувати за гортензіям, підгодовувати і то слідкувати за шкідниками. Може бути павутинний кліщ зараз активізуватися. Дуже любить отаку спекотну погоду, я знаю це по трояндах. В мене тьфу-тьфу-тьфу ще не було, але я все одно я хожу, обробляю, я накупила всі <laughs> засоби, які я знайшла в окрузі і по інтернету, біо різні. І я то все разом з трояндами хожу і обробляю, в тому числі і гортензії. Тому та треба слідкувати, пам'ятати, що можуть бути не лише хлорози різні, а і шкідники для гортензій зовсім не корисні, звісно що. Тому так, дякую вам за увагу, що у вас зараз ще росте чи квітне, чи всі пообрізали, бо в мене то вже небагато, але щось іще мене та й тішить. Всім до наступних відео і па-па!